У Калуському міському центрі соціальних служб працевлаштовані чотири фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це два ветерани війни і дві дружини військових. І за невеликий час роботи були звернення щодо працевлаштування, підвищення кваліфікації, зміни професії. І тому, враховуючи багаторічну співпрацю з Вищим професійним училищем номер сім, у нас виникла така ідея співпраці і покращення і вирішення проблем саме ветеранів війни і демобілізованих осіб через заклад, який є у нашому місті.
У нас є безліч професій, як вісімнадцять професій. І не з кожної ми можемо навчати військовослужбовців, бо є якісь фізичні обмеження, але в будь-якому разі є Рада ветеранів, я запрошую до співпраці, ми сядемо за круглий стіл, всі професії переглянемо і будуть обирати саме ті військовослужбовці, які вже, вже в відставці або в запасі, хочуть змінити професію, здобути професію. Ми готові до такої роботи. Тут ми можемо, навіть можемо кабінет для них виділити, щоб де будуть збиратися, обговорювати ці питання, вибирати, зробити для них екскурсію по всіх майстернях, щоб вони адаптувалися, побачили, що ми можемо, що вони хочуть. Ми готові до надання таких послуг, ми готові до навчання цих військовослужбовців. У нас є шість навчально-практичних центрів, три будівельних, це, це роботи, які виконуються матеріалами фірми «Снежка», фірма «Хенкель Баутехнік», торгова марка «Церезіт» і фірма «КНАУФ». А також є навчально-практичний центр кулінарних професій, це офіціант, кухар, пекар, кондитер. Також навчально-практичний центр електриків, де ми можемо навчати, перевчати, підвищувати кваліфікацію електромонтерів. Тому оці професії, вони досить потрібні, досить популярні. Центр зварників я зовсім забув, бо зварник теж дуже потрібна професія. Можна приходити, подавати заяви, набираємо групу і проводимо навчання. Якщо є вже якась професія, чи будівельна, чи електротехнічна, то там буде, звичайно, скорочено, бо вони проходили вже охорону праці, техніку безпеки, там, ну, всі, всі такі технічні предмети вже проходили, і там три місяці перепідготовки вони отримують е, державні документи.
І я думаю, що це добра практика, адже маючи в місті висококваліфікованих спеціалістів і різноманітні професії, ветерани війни, демобілізовані, зможуть працевлаштуватися, підвищити кваліфікацію. І це було також запитом до фахівців із супроводу ветеранів, які працюють активно в нашій громаді.
Ми завжди тут на місці, готові до співпраці, готові до надання послуг навчальних, готові до того, щоб підтримати військовослужбовців, підтримати ветеранів. І вважаємо це за свій такий обов'язок, за То за те, щоб їх, ну, надати їм можливість адаптуватися в цивільному просторі.